Доброго дня! Там у нас з вами величезна переписка. Я бачу, що довго писати, тому хочу записати відео вам, відповісти на ваше питання про низький жир. Ми з вами з'ясували раціон. Я побачила, скільки ви даєте зернових, що ви не даєте зовсім соди. І корівка, ну, в три місяці після отелу це вже рахується на піку лактації. Тим більше вона дає вас двадцять шість літрів молока. Значить, перше, про те, що чого такий низький жир, що може бути причиною, я вам просто поясню, ви собі подивитесь, спробуйте, можливо, щось, і дасть Бог поможе. І так, перше, що я б хотіла зауважити, у вас раціон скудненький для корови з таким надоєм. По-перше, порадила би все-таки дати, якщо є можливість, сіна або прив'яленої трави, такої не, ну, не, не зеленої, а трошечки, щоб вона полежала на сонці. Тому що вона їсть у вас одну зелену кукурудзу, від неї буде гнати молоко, але жирності не буде. І друге, це те, що у вас мало зернових на ту кількість молока, яку дає ваша корівка. Ви написали, що ви даєте два-три кілограми вранці і ввечері, це десь виходить п'ять-шість кілограмів в день. На двадцять шість літрів молока це мало. Це треба двадцять шість літрів молока помножити на чотириста грам зернових, оце буде норма її в день. Плюс ще, то ми так рахуємо, якщо вгодованість корівки нормальна. Якщо корівка худувата, то ще плюс кілограм півтора на те, щоб вона не втрачала вагу. Тому що таким чином можна загнати корову в кетоз. І ну, це не прикольно буде зовсім, тому що вона не може потягнути все з себе і їй треба звідкись брати енергію. Друге, ви написали, що ви не даєте соди. Це теж може бути причиною, тому що коли закисляється рубець, а у вас вона на зеленому тільки стоїть, сухого нічого не їсть, закисляється рубець, і, відповідно, через це може теж падати жир. Ще може бути понос, може не бути поносу, тому я б вам порадила ще давати до цього їй соду, там по дві-три столові ложки вранці і ввечері, дивитися, чи вона буде їсти, чи не буде. Якщо є можливість, поставити вільний доступ. Сода звичайна, харчова, таку, як ми використовуємо в їжу. Потім, якщо буде їсти і будете бачити, що їй допомагає, то можете взяти мішком, так буде дешевше. Ну і третій варіант може бути, ну, ці дві перші поради я вам радила просто вести їх, ну, незважаючи на те, там підніметься жир чи ні, тому що то здоров'я вашої корівки. Ну, але це на ваш розсуд. Це моя просто думка, вам порада, раз ви питаєте. І третє, це може бути просто така корова. У нас була колись абердин з голштином схрещена, вона давала двадцять п'ять двадцять сім літрів молока, і в неї жир був від розстелу до запуску три і два три і три. Вище він не піднімався. Тому, можливо, в принципі, що такий просто жир в неї від природи. Ну, це як варіант, якщо корова здорова, звичайно, і все буде добре з раціоном.